На міському кладовищі по вулиці Троїцька проведені роботи з благоустрою місць поховання загиблих захисників та захисниць України. Ці заходи спрямовані на гідне вшанування пам'яті полеглих героїв та забезпечення вільного доступу до їхніх могил. У зв'язку з регулярними трагічними звістками з фронту місцева влада, враховуючи звернення родин загиблих, передбачила в місцевому бюджеті кошти на проведення робіт по облаштуванню доріжок з бетонних плит. Закупівлю на проведення робіт здійснювала ка пе та Ж К П. Через відсутність учасників закупівля робіт двічі не відбулася. Було прийнято рішення закупити необхідні матеріали та виконати роботи власними силами. Доглянуті місця поховань є важливим елементом вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за Україну. Такі ініціативи та дії сприяють збереженню пам'яті про героїв, демонструють повагу до їхнього подвигу та підтримують патріотичний дух у суспільстві.